Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, ведучий Артур Анісов та мій колега Олег Самохвал. Привіт, Олеже!
Привіт, Артуре, привіт усім.
Ну що ж, відразу перейдемо до теми. Минулого тижня ми почали дискусію про таке цікаве явище, як політизація, і нарешті дочекалися продовження. Попрошу тебе нагадати, як же ми встигли охарактеризувати явище політизації.
Так, ми приділили самій дефініції терміну достатньо часу на попередньому ефірі. Якщо цікаво, то ви можете глянути його у наших соцмережах Deep Dialogues. Проте зараз скажу коротко, це процес набуття чогось чи кимось політичного характеру. Також ми пройшлися по досить цікавих випадках нашого з вами політизованого життя, такі як, наприклад, дипломатія та танці задля атмосфери, більш дружньої, не знаю навіть як сказати, з переговорниками, чи, наприклад, месенджі, що вкладають наші співвітчизники на міжнародних турнірах, змаганнях і так далі.
Пригадую, що закінчили ми на прикладі про Євробачення. Говорячи про політизацію культурних заходів, одним із яскравих прикладів є свідоме використання великої сцени як майданчика для розповіді про значущу проблему, що у даному контексті і було складовою виступу Джамали у 2016-му, коли її пісня розповідала про трагедію депортації кримських татар.
Так, закінчилась попередня програма на очікуваннях Артура поговорити про політизоване Євробачення. Ну що, цей час настав. Проте від самого початку я б зазначив, що політизувати цей конкурс почали саме наші вороги. Рашисти, якщо згадаєте аля 15-16 роки, завжди нили про те, як їх засуджували, як їх не любили, недооцінювали. Це не лише стосувалося таких конкурсів, та, в принципі, стосувалося Європи. Це було частиною їх плану по накриттю свого населення залізною завісою від європейців. Такого феномену політизації усього, як від рашистів, як мінімум у Європі не вбачалося ніде на рівні урядів. Так, прилітали там в соцмережах заклики припинити асоціювати пісенний конкурс з політикою, але прошу зазначити, саме цей пісенний конкурс планувався як спосіб примирення націй після Другої світової війни. Звідси і така любов європейців обирати пісню не лише по її драйву, а й по месенджам, які вона несе. А от рашисти, перекрутивши все з ніг на голову, почали звинувачувати усе, що рухається в політизації. Від України до організаторів конкурсу. На ворові шапка горить, так би мовити.
Говорячи про політизацію, в силу сучасних реалій ми підсвідомо Насамперед вбачаємо контекст України. Так ми про українські приклади проговорили у минулій серії, і такі приклади стосовно України спадають на думку і зараз. Але за стільки років сучасних міжнародних відносин були ж, напевно, хоч які-небудь приклади політизації, які брали початок від проблем інших країн.
Ну, та сама Московія. Згадайте їх виступ з жінкою з обмеженими можливостями Самойловою. В голові рашистів стояла геніальна думка, що якщо Європа так полюбляє інклюзивність і всіляко її підтримує, то Росія, відправивши цю жінку, переможе. Проте нікого з них не цікавило, що та жінка навіть співати толком не вміла. В той момент почалися жахливі обурення, як так, вам що їй не шкода, знов засудили і тому подібне. Якщо коротко, усі норми людяного поводження себе взагалі з людьми були порушені, що вже казати за політизацію. Країна хотіла перемогти, показавши, що ми теж допомагаємо інклюзивним. Ну і ясна річ, наслідки іміджу країни невтішні. Асоціація з недобросовісним учасником, з підлістю, з підступністю. Здавалося, просто фестиваль, а над Рашою сміються й досі.
А якщо нам дещо змістити фокус уваги з практичних механізмів на ключові причини, то стане таке питання, що коли ті чи інші суб'єкти політики вдаються до політизації, вони все ж таки ставлять перед собою якісь цілі. А отже, зрештою, і постає питання ефективності їхніх методів. То чи досягаються їхні цілі через політизацію, як гадаєш?
Ну от давай знову про болото скажу. На наступний рік після цього, так би мовити, щоб почистити карму, вони відправили Лазарєва, бо його уж дуже знали в Європі, бо він майже щороку їздив від Московії виступати. Робилося це, щоб привернути таку собі підтримку назад, підтримку людей до московитів на цьому конкурсі. Це також частина публічної дипломатії. Ну давай саме по вдалим аспектам пройдемося. Є кейси України, і вони досить класно себе показали. По-перше, навколо нас досить довго літав стереотип в Європі, що Україна на Євробаченні – це завжди співоча гарна дівчина. Наші ж журі, наші ж організатори побачили в цьому проблему, бо це дійсно так, ну дуже скудне бачення українців було у Європі. І вони почали давати акцент на чоловічій стороні українства. Та й різноманіття наших хлопців було досить таки потужним. Спочатку рок-гурт О.Торвальд, далі Меловін. Відправлялися, що аж Калуш переміг Євробачення. Відтепер Україна для фаната Євробачення, а це дуже великий відсоток європейців, це не лише Джамала і Руслана, це і Калуш з піснею про мати. І вже тут можна говорити про наш успіх, адже, ну, достатньо різноманітні в нас переможці.
Так, обраних представників країни бачить увесь світ. Але от цікаво інше. Якщо сприяння участі наших артистів у подібних фестивалях виходить від Міністерства культури і уряду, то це вже дуже схоже на публічну дипломатію. Які тут ще є окремі унікальні особливості, що роблять це до того ще і політизацією?
Ну, воно все дуже одне до одного щільно пов'язано. Дивися, у давніх нульових роках Руслана показала, що таке Україна взагалі. Та Сердючка також. Про нас дізналися, нами зацікавилися, ми засвітилися. А вже потім те, що я казав того випуску, ми почали акцентувати саме на месенджах, бо нас почують, бо знають, хто ми такі. Месенджі Калуша пов'язані з нашою з вами війною, месенджі Джамали пов'язані з трагічною долею наших кримських татар. Поєднати наш талант з актуальними подіями, де люди страждають, де ми потребуємо допомоги, ну, дуже потужний маркер для людей. А вже потім, те, що я сказав того випуску, ми почали акцентувати на месенджах, бо нас почують, бо знають, хто ми такі. Месенджі Калуша пов'язані з нашою війною, месенджі Джамали пов'язані з трагічною долею наших кримських татар. Поєднати наш талант з актуальними подіями, де люди страждають, де ми потребуємо допомоги, ну, дуже потужний маркер для людей, від яких ми прагнемо допомоги.
Коли ми вкотре згадуємо про Україну, то складається враження, що політизація працює завжди, ну так би мовити, за замовчуванням. А тільки варто згадати Росію, то відразу бачимо, що якщо додати до політизації трішки пропаганди, то все починає працювати в зворотньому напрямку.
Це можна прирівняти навіть з soft power, з м'якою силою та з жорсткою. Щось типу насаджування чи тому подібного, коли з однієї сторони країни дійсно від щирого серця вкладаються у свято та діють за правилом. Я хочу, щоб моя країна виступила кльово. Я хочу, щоб про мою країну говорили. А з іншої сторони є країна, яка шукає лазейки, шукає приводу загнобити інших, влаштовуючи скандали у VIP-зонах, відправляє неталановитих і нефеєричних людей, а можливо шукають людей з іншими ознаками, аби зіграти на чужих серцях у свою користь. Люди, які мають критичне мислення, побачать це і побачать в цьому проблему. Тому чим більше свідомого населення, тим більша вирогідність на шоу в таких рамках, в яких воно має бути.
На контрасті з російськими прикладами, здається, що в Україні шлях політизації взагалі складається бездоганно.
Є також дуже цікавий кейс, пов'язаний з нами, і на цей раз вже з іспанцями. У 22-му році, коли переміг наш Калуш, іспанці почали масово обурюватися і запускати дійсно жахливий флешмоб, де фотки руїн Маріуполя, Бучі і інших міст почали фотошопити з надписами а-ля «Євробачення 2023». І, звісно ж, це стало дуже гучним міжнародним скандалом. Іспанці, що поливали брудом переможця, почали отримувати дуже жорсткий осуд від інтернет-спільноти. На це почали відповідати представництва країн, Пабліки, медіаресурси, їх офіційними лицями навіть довелося вибачатися і вкотре повторювати, що іспанська підтримка непохитна.
Як бачимо, бувають випадки ширші за просто політизацію, коли вже звичайні глядачі стають причетними до скандалів та навіть їх винуватцями. А бувають і неоднозначності з боку самих артистів. Як от на останньому Євробаченні чехи співали про Україну. Намішалося все. Пісню виконував ансамбль зі слов'янських дівчат, там були і з Чехії, і з Болгарії, і в одній із них навіть було російське походження. Фрагменти пісні звучали українською, а кліп викликав суперечливе сприйняття, адже в контексті засудження рашистів там стали помічати такі собі подвійні стандарти, що врешті-решт змусило пояснювати ситуацію не лише режисера, а й сам гурт за те, який власне задум вони вкладали у кожну сцену цього кліпу.
Там навіть реп болгарський був. Ну, знаєш, наше суспільство вирішило, що не все так просто. Як це нам так просто без наших намагань захотіли допомогти? Хоча чеське суспільство дійсно братерне до нас. А от, наприклад, Німеччина, яка по правилам є засновником конкурсу, і вона завжди виступає у фіналі, але от співати німці не вміють. Перепрошую, виключно суб'єктивно, і Німеччина має за собою стереотип останнього місця серед учасників. Ну, і це не стереотип, а, так би мовити, жорстока реальність. Це теж політизація. Ми починаємо уособлювати країну з її представниками, і від цього нам не дітися.
Поряд з прикладом про Німеччину, яка базово потрапляє до фіналу, у конкурсу є й традиція, що минулорічні переможці стають господарями конкурсу наступного року. Цього разу в Україні в силу безпекових ризиків не вийшло прийняти фестиваль, але зазвичай це теж свого роду шанс показати себе світу з кращого боку.
Потрібно віддати належне. Ліверпуль у цей час був дійсно українським. Говорити про це можна дуже довго. За те, як британці намагалися передати атмосферу України, за те, що жовто-блакитне було на кожному куточку місця, за те, що магазини були обвішані українськими вивісками. Ви собі уявіть, це бажання допомогти, бажання відчути, вникнути в українську культуру у британців, адже на них був покладений, такий собі значний обов'язок влаштувати українське Євробачення з нашими командами. Та й взагалі це Євробачення для нас відіграє значущу роль, чого варте лише цей конект з британцями. Зараз запитати у звичайного українця, хто найбільший союзник у Європі, то не завжди ти почуєш Польща. Вже і Британія може за це змагатися. Звісно, можна відмахатися тим, що друзі краще, бо живуть подалі і з ним ми ганок не ділимо, але що є, то є.
Якщо зараз образи союзників ми, на жаль, черпаємо з теми війни у прояві допомоги інших країн нам, то ще не так давно ці образи закріплювалися навіть через спорт. Ти згадав за Польщу, і я досі пам'ятаю символіку Євро-2012, коли поряд з кубком чемпіонату зображували футбольних гравців у кольорах символіки України і Польщі. Через такі образи, навіть у далеких від політики людей, десь підсвідомо собі відкладається факт тісної співпраці наших держав.
Хоч не хоч, але культура є рупором і іміджем.
І ця політизація – це спосіб забрати нам усе найважливіше та найкорисніше з таких подій. Це співпраця, це проблеми з організацією, це постійний контакт з в одній стороні британцями, з іншого з поляками. Це і створює наш з ними зв'язок. Того й вкласти в ці процеси можна і дипломатичний аспект. Як-не-як ми ще не доросли до того, щоб робити такі речі з угорцями, наприклад. Ну, бо їх відкритість до нас досить дискусійна, а в поляків і британців однозначно.
До речі, якщо вже згадали за спорт, то і тут політизація, у тому числі й негативна, знаходила свої прояви. Це і корупція в спортивних організаціях, і допінгові скандали, все це зрештою впливало на імідж різних держав.
Ну, допінгові скандали – це завжди про політизацію. Це такий собі зворотній чинник політизації, коли цього сама країна не хотіла, але виходить, що спорт сам видає країну, показує, от ти наробив поганого та тому подібного. Ну, а як в спорті без прапорів? Як розуміти, проти кого ти граєш? Міжнародний спорт не буде міжнародним, бо політизація і є міжнародні відносини взагалом.
До речі, помітив, що в негативному контексті політизації ми дуже багато згадували приклади Росії, але буває негативний контекст і підв'язують до України. Усі ці випадки, коли українці протестують проти дій рашистів і в музиці, і в спорті, а нам час від часу говорять, а навіщо ж ви таке робите?
Знову таки повертаємося до минулого ефіру. Це наша потреба. Ми маємо про це галдіти. Не лише спортом, а й усім. Хоча спорт – це і є показник здорової нації. Якщо ми не будемо казати про жахливі скоєння рашистів, то тоді хто буде це робити? Звісно, це і комфорт наших співвітчизників на змаганнях. Що б ви робили, якби перед вами стояв рашист, а ви не мали права до нього навіть звертатися? А він вас провокує. Те саме і в мистецтві. От візьмімо Каннський кінофестиваль. Уявіть собі, дівчина-блогерка Ілона Чорнобай, показавши протест, засудивши дії рашистів на всю Європу, пролила на себе фарбу та в той же ж момент негайно її скрутили. Як ми маємо на це реагувати, коли на нас наступає окупант, і щоб привернути увагу, ми робимо показові вчинки, а нас не те, що не підтримують, а кладуть на лопатки.
З одного боку, може, її демонстрація і була дещо радикальною, але й сам фестиваль відзначився таким собі маленьким протиріччям. При тому, що захід аполітичний і її перформанс засудили, сама церемонія нагороди почалася з того, що акторка Катрін Денев зачитала вірш Лесі Українки «Надія» французькою мовою, що само собою було відсилкою до сучасних проблем України.
Це дійсно можна сперти на організаторів, які не відреагували на це, на охорону, яким має бути соромно. Проте така практика саме протестів на великий люд досить поширена. Ті самі селебріті, які нас підтримують. Ну, по-перше, це важливо нам, коли наші кумири нас підтримують, знову ж таки. А по-друге, у цьому випадку політизація – це каталізатор, наскільки порядна сама зірка, за чиїм життям, ну, дуже сильно слідкують. Візьмімо Imagine Dragons і їх комунікацію з Зеленським. Вони ж дуже потужно волонтерили і популяризовували волонтерство українцям по всьому світу. Або ж Білі Яка, плачучи, брала прапор України на сцену.
Цікаво, що іноді політизація може ставатися і несвідомо. Так, зазвичай то це є свідомим кроком артистів чи продовженням політики держави, як от коли українські представники долучаються до конкурсів і фестивалів з метою актуалізувати тему України. Але буває і таке, коли хтось із відомих людей, до яких і без того завжди посилена увага публіки і журналістів, може просто сказати щось не до кінця обдумане. Так, наприклад, як це було з твітом Ілона Маска про його думку щодо недоцільності контрнаступу у кримському напрямку. Ця заява однозначно не була сама по собі просто так спрямована проти України, адже окремо від цього контексту він висловлювався на підтримку та й надавав допомогу. Однак подібне висловлювання автоматично запускає механізм політизації і викликає неабияку реакцію суспільства.
Глобалізоване середовище вимагає від тебе розуміти, що твої дії будуть бачити інші. І тим більше це бачать, тим більше обережним потрібно бути. Плюс, проте навіть в такому випадку селебріті часто вдаються до дуже цікавих кроків, які також можна ідентифікувати під політизацію. А от, наприклад, Гранде так хотіла допомогти Байдену, що зняла політичний кліп на свою пісню і стала дуже значною частиною його піар-кампанії під час виборів президента. І Гага таким займалася. Та це, в принципі, дуже значна фішка американського суспільства. Проте і в нас такі прецеденти є, скажімо, політизований комік, що став, можливо, вже легендарним президентом України, чи Вакарчук як політичний діяч, чи та сама доля соліста групи Тік, чи навіть Скрябіна.
Плюс сама популярність підводить до дилеми двох крайностей. Коли трапляється якийсь політичний інцидент, то від тебе очікують хоч якої-небудь реакції. Промовчиш у спробах бути поза політикою, тут громадськість автоматично сприйматиме це не дуже тепло. А якщо висловитися однозначно, то також є свої ризики щодо того, як твою заяву сприймуть та інтерпретують. Але, мабуть, цей феномен і є тим, що якнайкраще розкриває сутність політизації. Дякую тобі, Олеже, за остаточний розбір цієї доволі таки непростої теми. А на цьому наш ефір добігає кінця. З вами були експерт Олег Самохвал та ведучий програми Артур Анісов. На все добре і до нових зустрічей!
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.